Олексій Кривко – один з ініціаторів розфарбовування огорожі біля кінотеатру у жовто-блакитні кольори. До цього у патріотичні кольори він разом з друзями розфарбував мости біля стадіону «Ніка» та геріатричного пансіонату. Також справа його рук – стіна координаційного центру по вулиці п'ятдесят років жовтня.
Ну, этот забор там сразу присмотрелся, он большой, в центре города, все видят. А почему флаг? Мы хоте-, сначала хотели сделать какую-то роспись, что-то красивое, нарисовать именно прям рисунок, но забор очень неровный, и из-за этого выбрали флаг. Ну, проще рисуется просто. Мы сейчас делаем флаг, просто желто-синий. Потом мы будем делать э, волны, как будто он объемный, будет волнами браться, очень красиво будет. А потом, в зависимости от сколько мы соберем денег. Соберем денег, что мы сможем купить еще красок, будет, может, какая-то надпись патриотичная, может, рисунок, там, ну, сколько соберем, то и будет.
Починати було складно. Олексій спочатку працював сам, згодом з'явилися однодумці. Фарбу спочатку купували за власні кошти, а зараз встановили скриньку.
Первый день, когда мы собирали на этот же ж забор, то мы насобирали совсем мало, мы не считали, он там примерно гривен, ну, до ста. Сегодня нам мужчина один кинул больше ста пятидесяти денег, ну, гривен. Большое спасибо ему.
Ми поцікавилися про особливості фарбувального процесу.
Процесс, тут забор идет очень неровный, в нем есть объявление и есть э, пленка. Мы сдираем пленку, сколько можем, сдираем объявление, вытираем их все тряпочками и красим.
Реакція оточуючих на фарбування огорожі у патріотичні кольори різна.
Два раза подходили, говорили, ну, более шутя, лучше бы работу нашли, что-то типа такого. Ну, мы объясняем, что мы делаем что-то полезное.
За словами Олексія, зупинятися на огорожі біля жовтня вони не збираються. Головне, щоб були гроші на фарбу. У мріях зробити стіну пам'яті героям Олександрії, які загинули в зоні проведення АТО.